Серце, печінка, хворе плече, ми її сестри, брати, лікарі, ми її Че, ми її Че. Ми її Че, ми її Че, і хай всім болить, аж стиснулися зуби, зима нас пече, і літо пече, Донбас, Крим і мир, ще й газові труби. Усе так непевно, напевно, мабуть, нам не дають збудувати ковчег, зате час від часу під дупу дають. Хоч ми ніби й че, хоч ми ніби й че, нам можна кричати, хоч рана й пече, пече, наче хоче загоїтись. А що вам іще, що вам іще потрібно, щоб заспокоїтись? Ми її ох, ми її ах, віть, віть, віть і тьох, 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 розбити у прах і відправити нах, потім вдавати нам Бог. Нам Бог помагає, сонечко світить, і річка невпинно тече і тече, і хай нас надалі так круто качає. Ми все ж таки Че, ми все ж таки Че.